Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, друзі, підвищать виплати за народження дітей. Скільки, кому і з якого числа держава платитиме більше, Сніданок зараз все пояснить.
Уже з 1 січня 2026 року одноразова допомога при народженні дитини зросте до 50 тисяч гривень одним платежем. Нині ж платять 41 тисячу, із них лише 10 тисяч приходять одразу, а решта грошей протягом 3 років. Ще 7 тисяч гривень на місяць будуть отримувати батьки або опікуни дитини до 1 року. Якщо дитина з інвалідністю, виплати будуть 10,5 тисяч щомісяця. Є зміни і для батьків, чиї діти старші. Якщо ви маєте дитину від 1 до 3 років і хочете повернутися на роботу, можна оформити виплати через програму «Є-ясла». Отримувати будете 8 тисяч гривень щомісяця. Як отримати гроші? Потрібно подати пакет документів: заяву одного із батьків, паспорт, свідоцтво про народження дитини, номер картки платника податків, номер банківського рахунку, на який будуть надходити виплати. Подати документи можна онлайн через Дію або Пенсійний фонд, офлайн через орган соціального захисту або ЦНАП. Документи потрібно подати не пізніше, ніж через 12 місяців після народження дитини. Оформленням виплат на дитину до року займаються ті ж структури, але пакет документів менший. Заява на виплати, паспорт, свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код та номер банківського рахунку. Її можна оформити через портал «Дію» в розділі «Є малятко». Крім того, отримати грошову допомогу можна буде ще до народження дитини. Кого це стосується? Вже з 36-го тижня вагітності жінки, які не працюють офіційно, мають право отримати одноразово 7 тисяч гривень. Кошти мають нараховуватися не пізніше, ніж за 70 днів до пологів. Також вже на 36-му тижні вагітності майбутні батьки можуть замовити пакунок малюка і обрати чи пакунок, чи грошовий еквівалент.
Отже, друзі, давайте зафіксуємо ще раз. Головна зміна з 1 січня наступного року. Українські родини отримуватимуть 50 тисяч гривень одноразової допомоги при народженні дитини, а також 7 тисяч гривень щомісячно як допомога для догляду за дитиною до 1 року. Зараз платять зразу, як ми знаємо, 10 тисяч і побільше як 800 гривень щомісяця.
Питання тоді постає інше, яке ми поставили. Достатньо чи навіть цих підвищених коштів на новонароджену дитину? Ми вивчили тему, дивіться і ви.
Я думаю, що дивлячись, яка зараз платня на дитину, це взагалі смішна платня, то в принципі 50 тисяч перший внесок – це досить нормальна сума. А щось дитині купити, там навіть з одягу або якихось там засобів для існування.
Олена – мама 14-річної доньки. Каже, в середньому на дитину витрачає близько від 15 до 25 тисяч гривень щомісячно.
На 7 тисяч багато не купиш. Дитину треба перший рік дуже багато і одягу змінювати, тому що вона росте, і харчування, плюс памперси. Тому що суми, які я бачила, наприклад, в магазинах на ті ж памперси, це космічні суми. І, звичайно, на 7 тисяч це, мабуть, 2 тижні можна якось прожити, а далі це смішна сума.
З нею погоджується і Анна. Вона мама трьох дітей. Найменшому синові Володимиру нині 6 місяців.
Я не знаю, скільки коштує дитяче харчування зараз, але все ж таки на дитину до року в місяць іде більше 7 тисяч гривень. Якщо дитина на грудному вигодовуванні, то в принципі я думаю, що це вистачить. Ну, закриє якісь мінімальні потреби.
Зараз Анна отримує за ще діючою програмою 860 гривень на місяць. Каже, цих коштів критично не вистачає.
Я не звертаю увагу, якщо чесно, на ці 860 гривень, тому що в мене перша дитина народилася 11 років тому, були 860 гривень. Якби ціни змінилися за 11 років, виплата не змінилася. На жаль, якщо пачка памперсів коштує 1300, 860 не вистачає.
Вікторія – мама двох дітей. Каже, в свій час при народженні доньок отримувала значно менші суми. Тож 7 тисяч гривень вважає непоганою допомогою від держави.
Це вже хоч щось, да. Тому що у мене була набагато менша сума тоді на виплатах. На новонароджену, я думаю, може і вистачить, якщо чисто на дитину, то це можна щось купити. Ну, не то, що там шокувати, але щось купити на ці гроші вже можна.
А от за підрахунками Тетяни, мами п'ятирічної доньки Валерії, на щоденні розтрати потрібно близько 1 тисячі гривень.
Це так, економлячи. Тобто вираховує місяць, це хоча б має бути дохід 30 тисяч гривень. Коли я народжувала, я отримала 3 тисячі гривень виплата і щомісячно 860 гривень. В принципі, це вже трошечки краще, ніж нічого, і 860 гривень щомісячно. Тому, в принципі, 7 тисяч гривень – це хоча б вже якісь перекриті памперси і якась смаколики навіть.
Ну і одразу є реакція ваша. Глядачка Світлана вчорашня пише: питання, чи вистачить цих коштів, несправедливе по відношенню до тих діточок, які народилися до 1 січня 2026 року. Відповідь: ці кошти 7 тисяч щомісячно і 50 тисяч при народженні отримують також ті діти, які народилися впродовж 2025 року. Це було озвучено експертами вже у нас.
Сніданок пояснює нещодавно.
Так. От, так що можна видихнути, і що можете ще раз переглянути на YouTube і отримати всі відповіді на свої питання, якщо щось пропустили і не зрозуміли. Так, друзі, далі до наступної історії.
До нас приїхала вона вдруге.
Так.
Не чекали. Але ті після того, як вже почалася ця історія роздмухуватися соціальними мережами, ми зрозуміли, Анджеліна Джолі знову в Україні. І куди вона поїхала? В Херсон.
Херсон, яке, ви знаєте, дуже активно обстрілюється росіянами. За інформацією з джерел, яку поширили херсонські ЗМІ, Джолі була в місті як багаторічний посол доброї волі ООН і відвідала медустанови, познайомились з дітьми, пацієнтами, поспілкувалася з медиками і матерями, які перебувають у пологовому відділенні. Зараз бачите ці всі світлини, а також поспілкувалася з місцевою владою. Представники Джолі поки не коментують всі деталі поїздки. Ну, однак одразу після фото Джолі у Херсоні у телеграм-каналах стала ширитись інформація, що кортеж зірки зупинили працівники ТЦК. І навіть поширили відео з камер спостереження, як Анджеліна, яка буцімто відбивала свого охоронця, виходить з приміщення ТЦК в Південноукраїнську, що в Миколаївській області. Ну і редакція сайту TSN.ua дізналася подробиці. Джерела в командуванні сухопутних військ підтвердили інформацію про затримання охоронця відомої акторки, але
Але водночас там підкреслили, що насправді тут не йдеться про силове затримання. Охоронець Джолі є офіцером запасу. У ТЦК встановили його особу. Ну і після чого він поїхав у своїх справах, так заявили у сухопутних військах. Анджеліна Джолі водночас зайшла до вбиральні приміщення ТЦК. Тут зазначимо, що Джолі вже відвідувала Україну після початку повномасштабного вторгнення Росії 30 квітня 2022 року. Вона приїхала до Львова, зустрілася з біженцями, волонтерами, відвідувала залізничний вокзал, лікарні. Вона спілкувалася з дітьми, пораненими внаслідок ракетного удару по вокзалу в Краматорську тоді, і обіцяла повернутися. Також вона була змушена ховатися в бомбосховищі через тоді повітряну атаку. Але більше за приїзд Джолі тоді користувачі обговорювали саме хлопця, який не помітив актриси у кав'ярні, бо сидів у навушниках з телефоном в руках. І Наталка Щука поїхала до цього хлопця, зробила з ним класне інтерв'ю про його враження зустрічі, таке несподівану зустріч, таку, на яку він точно не очікував, взагалі-то не знав, що вона відбулася.
на яку він не потрапив.
І З Анджеліною Джолі. От така історія. Ну, в принципі, можемо завдячити голлівудській актрисі, насправді вона таки світовою громадською активісткою, можна сказати, є, ну, типу, знаєш, на кшталт принцеси Діани, якщо так порівнювати, хоча у Анджеліни Джолі своя, як то кажуть, дорога, і те, що вона не оголошувала завчасно, що сюди буде приїжджати, я думаю, що це з міркувань безпеки, так чи інакше. Але в Херсон поїхати?
Боже, але там ми ще впродовж ефіру покажемо, там ще стільки мемів теж, там що я Анджеліна Джолі приїхала в Херсон, а я до сих пір боюся, там або що там дуже багато цікавинок таких, люди як завжди жартують.
Покажемо. Так, друзі, далі нагальна гаряча тема – сільська хата замість квартири у місті. Жителям українських великих міст все частіше радять виїжджати куди? До сіл. І от подібні заголовки з'являються впродовж усієї осені, особливо після масованих російських обстрілів. І от ви бачите ці заголовки зараз на екрані. Однак, чи дійсно переїзд у село – це гарна ідея? Усі за і проти ми зібрали. Дивимось.
Порятунок від блекаутів.
Підкопало те, що є можливість встановити буржуйку.
Чи врятує заміський будинок від довготривалих відключень електроенергії?
Мем, який відображає неадекватність сприйняття ситуації.
Та скільки коштуватиме переїхати на зиму у приватний будинок за містом? Владислав Плахтій – кінолог із багаторічним стажем. Він вже більше 10 років навчає чотирилапих бути чемними та встигає давати раду своїм домашнім улюбленцям. А їх у нього...
Дві собаки, дві кішки, папуга, ящірка.
Владислав каже, у квартирі з такою компанією, особливо під час відключень електроенергії, було непросто.
Були обстріли, і, відповідно, питання стосувалося саме тепла, електроенергії, навіть банальне питання комфорту ліфтів, ну, типу, що треба пішки постійно спускатись.
Аби полегшити життя під час відключень електроенергії, Владислав разом із дружиною та домашніми улюбленцями вирішив переїхати до приватного будинку у село. Помешкання орендували за 40 кілометрів від Києва. Шукали будинок із альтернативними видами опалення.
Підкопало те, що є можливість встановити буржуйку, перераховували потужність всіх електроприладів і розуміли, який генератор потенційно потрібно буде мати.
Переїхати у село цього року все частіше закликають різні лідери думок. Чимало політиків, військових та посадовців переконані, зима буде важкою. Тож, аби не залишитися у холодній квартирі, нібито краще їхати до села. Однак не все так просто. Переконаний експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. За його словами, ідея виїхати з міста на час відключень електроенергії бере початок ще з 2022 року.
Була така пропозиція, що треба виїхати в село в будинок з пічним опаленням.
І це стало таким радше, от навіть для мене особисто, таким мемом. Так? Тобто от мем, який відображає неадекватність сприйняття ситуації і рекомендацій, відповідно.
Юрій Корольчук переконаний, що порада переїхати до села у першу чергу підходить для тих, хто вже має такий будинок і він підготовлений для тривалого проживання. У інших випадках доведеться добряче переплачувати. Приміром, орендувати помешкання у Київській області коштуватиме близько 20 тисяч гривень, і це за 80-100 кілометрів від міста, каже рієлторка Галина Воробйова.
Такий середньостатистичний український будинок, який збудований, можливо, на початку 90-х або на початку 80-х, придатний до проживання, який має, наприклад, газове опалення, має додатково камін, має, наприклад, три кімнати, дві спальні і одна вітальня.
Галина розповідає, Київщина чи не найдорожча для оренди. Приміром, у Львівській, Закарпатській чи Чернівецькій областях такий будинок в середньому коштуватиме 15 тисяч гривень, у Тернопільській – 7-8 тисяч. Однак це лише оренда. А що зі світлом, водою, газом чи опаленням? Усе це так чи інакше залежить від наявності електроенергії. Приміром, подати воду зі свердловини без енергопостачання не вийде. Для альтернативи потрібний колодязь і фізична сила. Або, звісно ж, генератор і заправка неподалік, якщо ви не маєте своєї автівки. Інакше в сільській місцевості це теж може бути проблемою. Чимало надії під час відключень електроенергії на газопостачання.
Думаю, що той будиночок, якщо він під'єднаний до газопостачання, що він буде далі отримувати газ, якщо будуть проблеми в багатоквартирних будинках, там де централізоване опалення. Це помилка так вважати, тому що якщо будуть проблеми з газом в цілому по Україні, так, то це в першу чергу, я вам скажу, це торкнеться власне сільської місцевості і будиночків в сільській місцевості, тому що там тиск швидше впаде.
Якщо газу немає, тоді надія на твердопаливний котел чи звичайну грубу. Однак у такому разі потрібні дрова. Найдешевший варіант – придбати їх у лісгоспі, попередньо відстоявши чергу.
М'яколистяні дрова коштують на проміжному складі 1092 гривні. Хвойні дрова другої групи коштують 1272 гривні і деревина дров'яна твердолистяних порід коштує 1430 гривень.
Для опалення будинку до 100 квадратних метрів в середньому знадобиться близько 10 кубометрів дров. Це від 10 до 15 тисяч гривень. Ціна порубаних стартує від 2,5 тисяч гривень за кубометр, тож буде ще дорожче. Загалом комфортну зимівлю за межами міста краще планувати заздалегідь і практично у всьому мати план «Б». Найкращий варіант, якщо у вас є власне помешкання, підготовлене до проживання. Якщо ви вирішили переїжджати у орендоване заміське житло вже у листопаді, добре зважте усі за і проти.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.